Так, громада, привіт усім. Сьогодні неділя. Як робить нема що. Походів вам поснімаю відос про свою електростанцію і чим ми займаємося. Коротше, зима, холодіна, морози. Були морози, зато було сонце, вироблялося електроенергії, в принципі, предостаточно, щоб можна натопити будинок, зарядити автомобіль, якого, бачите, нема в гаражі, все десь їзде. І що ж відбувається на цей час? Скільки все виробляє, скільки вже виходить, яке це там число? Вже десь двадцять п'яте чи яке там. Ну, коротше, вже, вже, вже сонце на один місяць точно побільшало. Тобто воно пішло вже вгору. двадцять другого чи до двадцять другого грудня було більше. О! Так, приїхав студент десь і поїхав, буде зараз їхати далі. Так. Е, бачите, панелі трошки сьогодні сніжком притрусило. Зора, ти радий, що сніг іде? Притрусило трошки панелі, але я їх попитався обтрусювати, ну бачу, діла не буде, знову летить. Хай воно, коротше, налітає. Так, чим ми займаємося? Зараз вам трошки покажу, чим я займаюся. Просто отакий гараж мій. І тут ось, бачите, отаким ось, отаким я займаюся. Ну, щось чудом. Так, тепер підемо подивимося, скільки інвертор виробляє. Це в мене, виходить, один інвертор тут Дея стоїть на двадцять кіловат. Будинок споживає. І гібридний інвертор Дея. І там, де котельна, стоїть Huawei тридцять кіловат. Мережевий. І я їх... Зараз світла немає. Воно, бачите, робить кондиціонер тут. Воно там, чуєте, робить кондиціонер. І ще один на горіщі у мене, ну, коротше, два кондиціонера, поли включені. І гріється будинок. Бачите, там панелі на ангарі засипані. І подивимося, скільки виробило і скільки виробляє. Взагалі, що таке собою представляє собою ця енергія. Так, заходимо, тут у мене така битовка, холодильники всякі, всякі вещи тут лежать. Так, що у нас тут? Акумулятор, акумулятор ось, воно там, бачите його? Воно він заряджений, стоїть. Чи заряджається? Так, дивимося на інвертор.
Що у нас виробляє? Звісно, бачите, пасмурна погода один двадцять вісім. Ну, виробляло більше. Це зараз дванадцять часов. Цей виробляє, воно, бачите, мікроінвертор три. Із Huawei. Це гібридний інвертор тридцять кіловат. Сюди жене енергію. Ну, тобто, ви поняли, ось мікроінвертор, хто розуміє, і з мікроінвертора підключається, дається опорна напруга. Ось, бачите, опорна напруга двісті тридцять вольт. Це, цей інвертор видає, на генераторний порт підключено, і так воно видає. Ну, бачите, хмари чорні зайшли. Ну, все одно щось виробляє будинок, а ну дивимося. Чорні хмари, сніг на панелях лежить. І в мене воно батарея заряджається. І три з половиною кіловата, ну да, на кожній фазі це два кондиціонера і ще теплий пол. І там, ну, коротше, кожна фаза щось, щось бере. Хата споживає три кіловата, чи будинок. Так, і отак я підключив, бачите, мікроінвертор зараз включений. Потім іду вмикаю, тобто тут перемикаю на мережу і там вмикаю, потім, потім іду перемикаю. Ну, трошки, звісно, неправильно все зроблено, ну, якось, якось вийшов з положення. Вмикаю мережу там, треба ходити, два рази переключати. Ну, це якби хто знав, треба було просто купити один інвертор гібридний на п'ятдесят кіловат, як я на другій базі зробив, так і, і там потім все геть набагато проще. Так, дивимося, що у нас тут по результатах. Результат за, за рік. За рік, це не рік, з березня місяця. Сьогодні ми з'їли сорок два кіловата, а за рік ми з'їли двадцять три тисячі кіловат. Це за рік. За рік. Це із, із квітня місяця. В кінці квітня я тільки підключив в двадцять п'ятому році, в кінці квітня. Так, що згенерував цей, що згенерувала станція? Це він з'їв. А станція згенерувала, дивимося, дев'ятнадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч з'їла станція. Ну це ми трошки зимою згенерувала за рік. Мікроінвертор з тої станції, це ж плюс ще тут іде мікроінверція. один мегаватт. Це тобто дев'ятнадцять двадцять.
двадцять мегаватт. Ну там самі потім рахуйте. Я вам просто показую дані. Зараз ось що виробляється. І один мегаватт. Ну це я недавно тільки підключив оцю всю музику, щоб даром не простоювала гібридна чи ця сітєва станція, щоб йшло все на оцю гібридну станцію. Тобто один мегаватт ми вже, виходить, получили оттудова. І в нас отут згенерувала вона чому скільки, бо тут у нас стоїть тільки вісімнадцять панелей. Ну, тобто два пі ві. Схід, захід і південь у мене тут. Коротше, дев'ятнадцять кіловат по панелях стоїть на цій деї. Оце воно таке згенерувало. Так, що тут ще які показники? Ну, з сіті ми взяли із сіті п'ять мегаватт час. Воно, бачите, ну так воно і є. вісімнадцять, дев'ятнадцять і п'ять мегаватт час ми взяли. Це за рік. Ну це там і відключення було. Ну, коротше, коли не було світла, коли не цей, п'ять мегаватт час. п'ять тисяч. Воно, бачите. Сьогодні з сіті двадцять дев'ять взяли. А, чи як тут? Ну, як? А, це ми тут, тут, бачите, в сеть віддали. І з сіті взяли. Ну там, хто, коротше, кому цікаво, дивіться самі. Коротше, із сіті ми взяли, чи в сеть віддали десять, а з сіті взяли п'ять. Отак виходить. Це ж літом він ще ж в мене працював, давав енергію на зелений тариф. Так, і підемо подивимося на, тепер на Huawei, що там він, він воно працює. І перейдемо туди. Так, тут у мене в котельні стоїть цей Huawei. Я його на вулиці не захотів ставити, все одно тут краще йому, не сирость. Все одно, яка там є клас защити, все одно він <laughs> провода, все, отут наконечники, оці всі будуть мокрі. Короче, не діло. Так, чим ми займаємося? Бачили, чим там я займаюся, а тут у мене трошки такі верстати є. Фрезер, рейсмус, фрезеруємо. Ну, коротше, фрезеруємо, пиляємо доски, там підсушуємо коло котла. Тут котел мій. Блін, ще п'ятнадцять градусів у котлі. Вони топив учора. Так, і що ми дивимося тепер? Оце тільки, що в нього немає ніякого табла. І в мене був такий старенький телефончик, і він тут постійно відкнутий. Відкнутий і показує, скільки тут, скільки тут що добувається. Це моніторинг, ось по фазах. Бачите, скільки у мене полів. вісім полів, ну два, два ще не підключено. Це тільки шість полів у мене підключено. Тепер дивимося так, моніторинг. Тепер вертаємося назад. Так, за сьогодні що? одинадцять кіловат, бачите, виробив. Даже зараз світла немає.
Потихеньку мікроінверція виробила, три три шістсот виробляє. Так, вертаємося назад. Блін, а як же на... А. Скасувати. Ні, подожди. Де? А, отут. Я вже і забув, як воно. Прист. Моніторинг приз. Моніторинг пристроїв. Архівні дані. А де ж за рік? Трошки не надів очки нормально. Так, за рік. Ага, за рік виробила двадцять шість тисяч мегаватт ця станція. І там скільки виробила? двадцять три чи щось таке. Та станція. Ну, ця станція, вона що мало так виробила, бо вона це тільки вона під осінь, я почав ставити на неї поля. То вона тільки почне працювати ось з нового сезону. двадцять шість, а там двадцять три. Чи скільки там? Чи вісімнадцять. Ну, зараз підемо подивимося. Так, скасу. Ні, не туди. Моніторинг. Так, монітор, архівні дані. Так, що воно за місяць? Оце так за місяць було по днях. Бачите, сьогодні який поганий день. А, сьогодні двадцять п'яте число. Я вже з счету збився. Оці дні були сонячні. Ну, це там, може, були дні, які... Бо це ж треба бігати, переключати, може, нас вдома не було і світла не було. Оце ж бачите, чим погано гібридна інвертор. Коротше, чи цей гіб-, гі-, сітєвий інвертор, гібридний інвертор по-любому краще. Якщо хтось планує купляти собі, зразу купляйте гібридну. Бо ці сітєвики, це, ну, це коли були хороші часи. Чи де в країні хороші часи, що постійно є напруга опорна, ну, тобто в мережі є напруга, тоді можна сітєвика купляти. А якщо цей, то тільки гібридний. Гібридний набагато проще. Так. Рік. Це цей рік. А це той рік. То ще такий телефон тут. Не пойму, чи, чи так, чи так. А. Короче, непонятно. Як я тут. Щас, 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 щас десь вам назад вернуся, бо щось. Рік. Ага, це ж двадцять шостий рік. Чи двадцять шостий рік виробили один мегаватт час. Уже ця станція виробила. Бачите, за місяць цей, за двадцять п'ять днів. Ну, непогано, непогано. Так.
Чи куди? Сюди ж назад треба вернутися. Чи воно? А, все, ось бачите. Оце така була генерація, в мене ну, з якого місяця почалася? З третього, так? З третього місяця почалася, там, то тільки підключили в кінці місяця, там щось трошки побуло. І потім воно п'ятий, шостий, сьомий. А, в четвертому, правильно, у квітні місяці. Четвертий місяць, бачите, п'ятий. А тут дивимося мегавати. чотири тисячі кіловат, дві тисячі. Коротше, максимально в мене було за місяць, що там, п'ять з чимось, до шести тисяч. Ну це ж не всі поля стояли, це вже почав поля осінню ставити. І воно фактично раз і уйшло. Ну, самий хужий місяць, звісно, був це грудень, що, що, що дощовий, ні одного сонця не було фактично. Та ми можемо навіть подивитися. А як тут вибирати? Місяць. двадцять шостий. Ага. О, оце такий ось грудень був. За грудень виробило все на все шістсот сорок ватт. Бачите, за грудень. За... Ну це просто цей унікальний був год такий за... А, а за листопад, бачите, тисячу з чимось. Уже фактично, ми вже цим місяцем ми більше заробимо. У цьому місяці ми більше, а в листопаді це фактично вони по сонцю однакові. Так, що там потім був? Два з чимось був жовтень, ну він теж дощовий був. Дощовий. Вересень, ось хороший, чотири. п'ять з чимось. Серпень. І чотири. Ну це тут, бачите, воно неправильні дані трошки, бо полів було в мене мало. Там чи три, чи чотири поля було у листопаді, ой, у липні. А в серпні вже я доставив поле, і вже більше було. Коротше, це вже треба дивитися, коли станція вже набере свою повну конфігурацію по панелях. Повні, повні всі будуть, ну, по потужності всі, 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 всі ці. Так, що там назад? Моніторинг пристроїв. Ну, коротше, всі, бачите, ще всі в мене, фактично в мене тут перве поле. Бачите, воно де нулі стоять. Отам треба додати. На пі ві два треба додати. пі ві три, пі ві чотири. Це тут нормально поля стоять. пі ві п'ять, воно там п'ятсот сорок вісім, там взагалі дванадцять панелів стоїть. Так, кинув їх, ну просто там треба додати, бо там і дерево пилять треба. Ну, коротше, нема куди додати. Там дванадцять, а можна ставити же ж вісімнадцять. Воно, бачите, сьомий, восьмий, як хорошо виробляє, сьомий і восьмий.
Це тут повністю вісімнадцять панелів стоїть. На P V сім і P V вісім по вісімнадцять панелів стоїть. тридцять шість панелів. Ну, бачите, один скільки ампера виробляє. Так, що там у нас по кіловатах? О, чотири і чотири і з чимось. Ну, бачите, на інвертор йде три. Ну, ну, бачите, сонечко. Сьогодні хмарки, хмарки туди-сюди. Таке. Ну, все одно будинок повністю працює. Так що я, в принципі, смисл є. Коротше, як бурчать генератором, каністрами бензин куплять. Понятно, що вони колись окупиться. Ну, окупиться за що того, що те зручності, це перший раз. Електромобіль це два. Я не жалію взагалі світ. Тисячами кіловат видобуваємо. Попробуй зараз, а світло, це зараз по, по чотири там з чимось кіловат. А, а, а на весну це буде по десять як мінімум. У два рази точно збільшуть. На відсотків тридцять п'ятдесят точно збільшуть. Це сто відсотків з квітня місяця. А такий світ проми, ну, промишлений, чи як можна назвати, то там буде взагалі по вісімнадцять, по двадцять. Ще по Р Д Н ведуть, що буде, коротше, в різні пори року, ой, пі- пори дня, м, пору дня буде. Ну, в обіда самий дешевий буде світ, а вечором, коротше, буде самий дорогий. І зранку. Так що тоді буде цікаво. Ну, тобто, дивитися треба на Європу, те, що в Європі, те і в нас буде. Так що, отако вам такі показники, по цифрах побігав. Може, трошки щось не підготовився, вибачайтеся, ну самі там подивіться внимательно. Хто понімає, той все пойме. Так що всім пока, працюємо далі.